Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами пограємо і знайдемо тваринок, які сховалися за геометричними фігурами. Сідайте зручненько, дивіться уважно. Давайте з вами розглянемо першу картинку. Є в нас круг, а хто ж заховався за кругом? Ця тваринка живе разом з людьми. Їсть вона кісточку, а ще охороняє будинок. І вміє гавкати. Гав, гав. Так, це собачка. Розглянемо другу картинку. У нас є трикутник. І хто ж за ним заховався? Ця тваринка дуже ласкава, любить гратися, п'є молочко і ловить мишей. А ще вона вміє нявкати. Няу, мяу. Так, це котик. Наступна картинка. За квадратиком хтось є. Даю підказку. Це пташка. Вона їсть пшоно, пшеничку, несе яйця, а ще вона кудахче. Ко-ко-ко-ко-ко. Ну, звичайно, це курочка. Молодці. Наступна картинка. Є в нас круг, і за ним хтось сховався. Давайте з вами відгадаємо. Це також птах. У нього дуже гарний хвіст. Він також їсть пшеничку і пшоно. А ще він зранку співає, буде сонечко і людей, і кричить «Кукаріку!». Ну, звичайно, це півник. Ось у нас сховалася ще одна тваринка. Підказка. В неї є ріжки, хвостик. Вона дає людям молочко. А ще вона мукає. Му. Так, корівка.
Давайте з вами розглянемо ще одну картинку. За прямокутничком сховалася рогата, трішки менша за корівку. Також їсть травичку, сіно і каже «Ме». Так, це кізонька. Молодці, малята, відгадали всіх тваринок. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!